Меню на суп гороховий з колбасою, а на друге у нас
Каша гречана
каша гречана, салат олів'є і м'ясо по-французьки.
и мясо по-французски.
У столовій полтавського притулку для переселенців насипають порції для обіду.
На всіх розсипаємо, скільки чоловік, всім хватає.
Їжу та житло для внутрішньо переміщених осіб тут надають безплатно. Для цього представники благодійної організації «Світло надії» облаштували новий шелтер.
Шелтер для внутрішньо переміщених осіб розрахований на шістдесят два місця. Приймаємо ми В П О, родини В П О, тобто і жінок, і дітей, і чоловіків. Наразі у нас проживає п'ятдесят одна людина з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Головне у нас правило: коли повітряна тривога, ми проходимо в укриття.
За словами Тетяни Жигаліної, фінансують притулок за гроші міжнародних партнерів. Наймолодшій мешканці закладу – сім місяців, найстаршому – шістдесят п'ять років.
Це восьма кімната. Ми тут проживаємо з родиною. У нас тут загал, ну, загальна кількість чотири родини, загалом одинадцять чоловік. У нас тут зручні ліжка, тумбочки є, шкаф є. Ще в нас є ванна кімната. Вона у нас зручно облаштована, можемо зайти подивитися. Ванна кімната в нас облаштована, пральні машинки, сушилка. Ми тут теж по черзі, кожна родина стирає, коли зручно. Тобто душ приймаємо і окремий туалет.
Ірина із родиною переїхала з Ізюма. У притулку мешкають півтора місяці.
Хочеться, звісно, додому, хочеться повернутися, все. Ну, ще якийсь от страх.
Олена Свиридова мешкає у притулку із сестрою, її рідні в іншому місті. Із Маріуполя виходила, зокрема, з тримісячним внуком.
Остались мы без дома, пошли по подвалам соседским, по всяким. С этим маленьким ребенком. Молоко, естественно, у дочки пропало. Он с трех месяцев у нас ел все. Что наварганят пацаны, то и ему заливают. Вышла с Мариуполя девятнадцатого апреля. Выходили пять дней. Выходили пешком.
Мешканці шелтеру також можуть отримати психологічну допомогу.
Я щодня тут, я, в принципі, в вільному доступі для людей. Працюю з першого дня, з відкриття шелтеру, з перших переселенців, які сюди потрапили. Що основне, да, задача моя – підтримати людей в процесі адаптації тут. Робота проводиться окремо індивідуально з дорослими, окремо індивідуально з дітками. Проводиться психокорекційна робота з дітками через методи арт-терапії.
За даними відділу моніторингу благодійної організації «Світло надії», від двадцять четвертого лютого у різних шелтерах поселили чотириста вісімдесят вісім внутрішньо переміщених осіб. Переселенців приймають у чотирьох притулках. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.